Знаєш, друже, народження Ісуса було не просто особливим, воно було чудесним. У Марії народився маленький Ісус, але його тато був незвичайною людиною, як у всіх дітей. Батьком Ісуса був сам Бог. Чому це так важливо? Тому що якби батьком Ісуса був Йосип, то Ісус був би звичайною людиною, як і ми. А люди роблять помилки, інколи поводяться погано, це називається гріхом. Але Ісус прийшов на землю, щоб врятувати нас від гріха. А врятувати міг тільки той, у кого нема гріха зовсім. Саме тому Ісус мав бути Божим Сином. Ісус був повністю чистим, добрим і безгрішним. Він не зробив жодного поганого вчинку. І коли він помер, то зробив це не за себе, бо у нього не було гріхів, а за всіх людей, за тебе, за мене і за весь світ. Так Бог показав свою велику любов. Ісус народився від Діви Марії. Це означає, що в нього не було земного тата. Так не траплялося ні з ким іншим в історії. Одного разу один чоловік спостерігав за мурашками. Він підійшов до великого мурашника і задумався. А що б я зробив, якби хотів поговорити з ними? Кричати? Мурахи не зрозуміють. Написати листа? Вони не вміють читати. Тоді чоловік сказав собі: щоб мурахи зрозуміли мене, мені самому потрібно стати мурахою. І тут він зрозумів. Бог зробив так само. Бог хотів розповісти людям про свою любов, і щоб ми змогли його почути і зрозуміти, він сам став людиною, маленьким немовлям на ім'я Ісус. Він ріс і жив серед людей, допомагав, любив і навчав, а потім довів свою любов, померши за кожного з нас. Ця дивовижна історія записана у Біблії, Євангелія від Матвія, перший розділ, вірші вісімнадцять двадцять п'ять.